Цинізм не знає меж. Росія продовжує бомбити мирні українські міста. Цього разу під ворожу атаку потрапив Житомир. Там внаслідок влучання шахеда буквально розірвало багатоповерхівку. А у Дніпрі після прильотів спалахнула гігантська пожежа. На жаль, є постраждалі та загиблі. Про страшні наслідки нічних атак Росії по Україні розповім вам я, Віталій Маргалик. Але спершу підпишіться на YouTube канал Сейчас, поставте вподобайку і ми починаємо. Російські безпілотники почали кружляти над Україною ввечері четверга. Чимало з них полетіли на Житомирщину. Один з шахедів влучив у багатоповерховий будинок у Житомирському районі. Деталі розповів голова обласної військової адміністрації Віталій Бученко.
Сьогодні ввечері ворогом завдано удара по житлових багатоквартирних будинках в Житомирському районі. На жаль, одна людина загинула, п'ятеро людей отримали поранення, в тому числі дитина дві тисячі одинадцятого року.
На місці влучання усю ніч працювали оперативні служби та надавали допомогу постраждалим. А для тих, хто залишився без даху над головою, розгорнули намети для ночівлі та обігріву. Зранку роботу почала комісія, що буде фіксувати пошкодження для компенсації через систему єВідновлення. Загалом через атаку росіян пошкоджено щонайменше п'ять багатоповерхівок. В одній з них виникла пожежа. Що вже казати про жителів Дніпра? Через ворожі удари у місті утворилися гігантські пожежі. Одна з них площею шість тисяч квадратних метрів. Аби її загасити, задіяли сто шістдесят два рятувальники та тридцять п'ять одиниць техніки. Пізніше стало відомо, що російські окупанти атакували ракетою склади компанії «Біосфера» у Дніпрі. Мер Дніпра Борис Філатов у коментарях не стримував емоцій. Цитую. «Ніяких офіцерів НАТО і найманців, я особисто спілкувався з власником. Це терор. Нічим не прикритий терор. Вони просто тупо луплять балістикою по памперсах і дитячих майданчиках». Внаслідок терору росіян дев'ять дніпрян отримали поранення. Одна людина загинула. Окрім Дніпра, ворог не давав спати і жителям області. Як пише голова ОВА Сергій Лисак, внаслідок атаки дронів у Криворізькому районі була пошкоджена лінія електропередач. Також російська армія вдарила і по райцентру Нікопольщини та Марганецькій громаді. Але обійшлося без постраждалих.
Не забув ворог цієї ночі і про Харківщину, зокрема про місто Куп'янськ. Внаслідок влучання кабу пошкоджено будівлю медичного закладу. Спалахнули вісім гаражів та три автомобілі. Пожежа сягнула площі триста двадцять квадратних метрів. В результаті постраждав шістдесятиоднорічний чоловік. Не жалів ворог шахедів і для Запоріжжя. П'ять авіаційних ударів здійснив по Гуляйполю, Залізничному, Новодарівці та Щербакам. триста тридцять Б П Л А різної модифікації атакували Біленьке Перше, Кам'янське, Степове, Лобкове, Гуляйполе, Новоданилівку, Чарівне та Новодарівку. Трохи менше дісталося Миколаївщині. Там ворог атакував дроном Куцурубську громаду. Постраждалих немає, а от на Сумщині російська армія здійснила сто тринадцять обстрілів прикордонних територій та населених пунктів області. Загалом зафіксовано двісті п'ятдесят чотири вибухи. І наостанок важлива інформація, яка може зберегти життя. Стало відомо, що останнім часом російські війська почали використовувати дрони, які скидають вибухонебезпечні предмети. Вони можуть уражати будь-який регіон України, а час їхнього вибуху непередбачуваний. Про це йдеться у повідомленнях поліції та рятувальників. Громадян закликають бути вкрай обережними. Уважно подивіться на фото. Так можуть виглядати ці вибухонебезпечні предмети. Обов'язково попередьте близьких, якщо ви побачили підозрілий предмет, не підходьте, не чіпайте, телефонуйте сто два, сто один чи сто дванадцять, йдеться у повідомленні. Бережіть себе та не забувайте підписуватися на YouTube канал Сейчас, а щоб не пропустити нічого важливого, обов'язково клікніть на дзвіночок.
Дронові атаки були вже вдень. Тобто, ну, фактично ми розуміємо, що вочевидь на це впливає і збільшення кількості дронів, які виробляє ворог. Ось такі запуски. І ще одна інформація, яка вчора була поширена нашими пабліками, це дуже важливо зараз бути пильному кожному, тому що ворог із безпілотників почав розкидати вибухонебезпечні предмети. Причому безпілотники, які можуть використовуватися для розкидання таких предметів, можуть бути застосовані в будь-якому регіоні, і час вибуху таких вибухових предметів він невідомий, тож зараз наші правоохоронні органи закликають всіх бути пильними, і якщо побачили підозрілий предмет, то до нього, ну, по-перше, не підходити, не чіпати, одразу телефонувати сто два, сто один і сто дванадцять. Георгію Борисовичу, як прокоментуєте?
Ну, мабуть, почну з останнього повідомлення щодо цих невідомих е, предметів. Е, я пізно ввечері вчора отримав начебто, підкреслю, начебто спростування цієї інформації, але разом з тим я за будь-яких обставин е, абсолютно підтримую вашу тезу щодо того, що треба бути обережними і будь-які невідомі предмети, які ви бачите, їх не треба брати в руки, не треба піднімати, взагалі намагатись не підходити до них і повідомляти чи Національну поліцію, чи Де Ес Ен Ес. Бо, на жаль, покидьки здатні до будь-якої гидоти, і треба це розуміти. Що стосується е, атак з повітря дронами, ракетами останнім часом, то, на жаль, в цьому нічого надзвичайного немає. Ну, принаймні, приблизно ще місяці три тому е, я висловлював свою точку зору, що на, навесні варто очікувати е, підвищення рівня повітряних атак. Е, можливо, навіть будуть відбуватись е, спроби посилення атак на суходолі. І це пов'язано з тим, що адміністрація Трампа робить вигляд, я б так сказав, робить вигляд, що намагається якимось чином домовлятися з Російською Федерацією. Тобто Путін зі свого боку піднімає в черговий раз ставки під час якихось там незрозумілих перемовин між делегаціями С Ш А та Російської Федерації, висуваючи, між іншим, додаткові свої хотілки. І от це абсолютно зрозуміла тактика, вона використовувалась Кремлем, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, коли перед кожним раундом е, мінських переговорів, зустрічі, які відбувались в Мінську, кожного разу практично за добу, за дві до чергового раунду Росія, ну, в той чи інший спосіб робила певні активні дії на фронті або навіть іноді в тилу, для того, щоб посилити свою позицію, примушуючи Україну до тих чи інших умов.